Вітаю! Сподіваюся, з вами все добре і ви маєте кілька вільних хвилин, аби послухати надзвичайно повчальну та моральну історію про Буратіно. Буратіно та його друзів. Хоча експресія, з якої ці друзі намагаються відхреститися від будь-яких зв'язків з Буратіно, ставить питання, а чи були вони друзями? Втім, навряд чи це важливо, якщо ми говоримо про відповідальність за дії, скоєні нехай колишніми, але друзями. Так, можна відхреститися від дій друга, а ось від власних – ні.
Один там Буратино.
Агентурное имя Буратино принадлежит народному депутату Украины Дубинскому Александру.
Псевдоним Буратино.
Історія російського агента Буратіно, також відомого як народний депутат Олександр Дубінський, якого нещодавно взяли під варту за підозрою у державній зраді, дала поштовх для дослідження його зв'язків та ретроспективного аналізу операцій, в яких брав участь як він, так і його спільники. В січні 2021 року Дубінський разом зі своїм куратором Деркачем потрапили до санкційного списку Сполучених Штатів. Їх звинуватили у втручанні в президентські вибори в США, а самого Деркача назвали активним російським агентом, який працює на спецслужби Росії більш ніж 10 років. Потрапляння до санкційного списку потягнуло за собою видалення основного медійного активу Буратіно Дубінського – YouTube-каналу з великою кількістю підписників, напрацьованих за часи роботи на каналі 1+1. І це створило для нього серйозну проблему, адже медійний контент – це те, що Дубінський продавав і продавав доволі успішно. Тому перед ним постала необхідність розбудови мережі каналів, сайтів, блогерів, які б створювали потрібний Дубінському та його наймачам контент. При цьому сам він не світився б. Головними медійними аватарами Дубінського стали ведучий телемарафону Євген Плінський, автор телеграм-каналу «Брудні ігри», і Влад Сидоренко, автор телеграм-каналу «Свободний». Плінський – давній колега Дубінського, з яким він працював на плюсах і навіть мав спільний бізнес. Вони будували котеджне містечко в заповідній зоні під Києвом. Схема дуже проста. Дубінський дає наратив та інформацію, вони вкидають їх у медіапростір. Про зв'язок Дубінського з цими каналами свідчить статистика. Дубінський зробив 44 репости з каналу «Свободний» Сидоренка та 256 з каналу Плінського «Брудні ігри». Окрім Плінського та Сидоренка, медійні операції в інтересах Буратіно Дубінського проводять і інші люди та ресурси. Це екс-нардеп-втікач Ігор Мосійчук, постійний гість YouTube-каналу «Свободний», Мосійчук – офіційний хабарник, який співпрацював з Шарієм та іншими російськими агентами медійного впливу. Зараз він бере активну участь у розповсюдженні російської пропаганди серед української аудиторії. Але найрадикальніші інформаційні вкиди здійснює Влад Сидоренко та його YouTube-канал «Свободний» – найнижча сходинка у мережі Дубінського. Меседжі Свободного збігаються з меседжами російських ІПСО, і від уваги органів безпеки їх рятують хіба що дуже низькі рейтинги та відсутність великої аудиторії.
Вот каждый занимался своим делом: экономист, военный и юрист. Понимаешь? И никто из них не был комиком.
Розповсюдження фейків та російських наративів не єдине, що поєднує цих осіб. Як і належить справжнім колегам-однодумцям, вони мають офіційну організацію «Медіаоборона». Ця організація займалась благодійністю, але прославилась не цим. Саме лист медіаоборони допоміг Дубінському незаконно вивести з країни родича своєї коханки.
Я дам контакт. Спасибо большое. Пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему там надо привезти, чтобы сейчас так нельзя ни выехать, ни заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
Нещодавно ДБР проводило обшуки в медіаобороні. Зв'язок Дубінського з медіаобороною не те, що не приховувався, а навпаки, активно афішувався. З такою завзятістю не репостять навіть коханих. Також завдяки цій статистиці ми бачимо всю мережу Дубінського як на долоні. Всі її учасники активно просували благодійну медіаоборону на своїх ресурсах. Давайте зараз повернемось до згаданої вище прес-конференції Дубінського-Деркача, яка виявилась частиною спецоперації російського ГРУ.
Всех рад приветствовать. Александр Дубинский, народный депутат, фракция партии «Слуги народа». Александр Андрей Деркач, внефракционный депутат народный.
Зараз Буратіно сидить за ґратами, справу про держзраду розслідує СБУ, але не варто думати, що цей епізод був поодиноким. Насправді прес-конференція – це кульмінація діяльності мережі. До неї друзі, а краще сказати спільники Буратіно, кілька років поспіль пахали на Росію матушку, не покладаючи язиків. Ось декілька прикладів. 27 квітня 2020 року Плінський в унісон з російськими каналами та каналами Медведчука розповідає про американські біологічні лабораторії в Україні. І в цей час депутати від ОПЗЖ, маючи представництво у Європарламенті, починають розганяти у європейських ЗМІ це питання, посилаючись не на власні канали, а на українського журналіста з 1+1 Євгена Плінського. Ці сюжети Плінський випускає одразу після заяви державних зрадників Медведчука та Кузьміна про те, що в Україні буцімто діють 15 американських біолабораторій. 1+1 закрив цей випуск Плінського, і до сьогодні він є недоступним як на YouTube-каналі, так і на сайті. Але в інтернеті ніщо назавжди не губиться.
Громадяни іншої держави проводять на території України досліди не тільки над вірусами, а над їх розповсюдженням Вони спостерігають, як розповсюджуються, як реагують люди, яка реакція, як реагують держави. Тобто над нами ставлять дослід.
Віктор Медведчук впевнений, що саме такі лабораторії дозволяють перетворювати нашу країну на майданчик для біологічних експериментів.
Цей фейк росіяни розігнали так, що Держдепу США довелося офіційно його спростовувати і звинувачувати 1+1 у поширенні російської дезінформації. Також цей фейк став однією з формальних підстав для повномасштабного вторгнення в Україну.
Американские тайные бактериологические лаборатории
Американских биолабораторий на Украине.
Реализуемой на Украине военно-биологической программы.
По сути, создавались компоненты биологического оружия.
Тобто, ведучий телемарафону брав активну участь у російській інформаційній спецоперації і не просто брав, а був одним зі спікерів. Звідси виникає два питання. Чому він досі за це не відповів і чому він досі в телемарафоні? Якщо ви раптом думаєте, що після початку повномасштабного вторгнення Плінський опритомнів, не поспішайте з оптимізмом. 5 липня цього року Плінський публікує суперсекретний документ від Європейського банку реконструкції та розвитку з критикою Нацбанку України. Цей лист одразу викликав питання через дивну стилістику, а згодом і сам ЄБРР спростував наявність такого документа. Плінський намагався виправдатись: «Ви не понимаете, это другое». Але ми ж з вами розуміємо, що це було. Черговий вкид фейку в інтересах Росії з метою дестабілізації українського суспільства. Класична шаріївщина. І загалом Плінський майстер шпагату. В телемарафоні він лояльний до влади, в Ютубі навпаки.
Ми ж розуміємо, які ігри розігруються в Офісі президента. Люди підтримували будь-яку владу, будь-яких депутатів, тому що це наші, це хоча б там в певній мірі і покидьки, але це наші покидьки.
Сяде.
А потім Зеленського в інтерв'ю питають, як ви плануєте боротися з корупцією, одне з його там міжнародних інтерв'ю.
Відповідаю. Та корупціонери ж виїхали, з ким боротися? Пам'ятаєш цей прикол?
Да, і таке було.
Корупції нема.
Але він каже, не хвилюйтесь, це не стосується грошей наших партнерів.
Мы говорили про невменяемые решения? Ну, говорили. Чистая шиза.
І прокоментуйте наш ефір.
Должности должны занимать компетентные люди, господи. У нас царит тотальная некомпетентность, преступная некомпетентность.
Напрочуд дивна амбівалентність. Як я і сказав вище, Дубінський і Плінський багато років заробляють разом, а зароблене вкладають у нерухомість також разом. І якщо про нерухомість Дубінського та його автопарк, який так любить його мама, всім давно все відомо, то про Плінського інформації дуже мало. Втім, в Україні важко щось приховати, а той факт, що в 10 кілометрах від Києва Буратіно та Плінський будували житлові будинки у котеджному містечку на березі озера Віта, і поготів. Тут треба зазначити, що спільний бізнес та довгі роки співпраці не змусили Плінського кинутись на захист Дубінського, коли той став фігурантом резонансних кримінальних проваджень. Усвідомлюючи свій внесок у злочини російського агента Буратіно, Плінський мужньо вирішив не нариватися. Отже, ситуація виглядає наступним чином.
Російський агент Буратіно Дубінський сидить за ґратами, а його спільники почуваються чудово і продовжують отруювати аудиторію російськими наративами. Один з них, Плінський, який щосили наближав війну разом з Медведчуком, Панченко, Назаровим та іншими російськими пропагандистами, навіть працює на державному телемарафоні і має доступ до багатомільйонної аудиторії, при цьому не припиняючи антиукраїнські вкиди на інших ресурсах. Що в біса відбувається?